Ось уже в підвал я прийшла. Найда вже повечеряла. Рижик ще довечерює, а Долматка їла на вулиці. Вони всі прийдуть сюди, в них тут водичка є, корм є. А Рижик <laughs> прямо аж давиться. В нього таке якесь чувство голода після того, як він голодував десь до нас, що він не може наїстися. Хай наїдається. Тут у нас під столом у них столова, вони бачать, знають. Бачите, і водичка є, і корм стоїть. Все тут у них є. Показала вам, не знаю, чи показала. Ще сюди зараз поставлю. Ні, тут корм стоїть і водичка теж. Вони ще приходять, ми ще й там за углом ставимо, отам, туди, де камера світиться, там теж ще приходять котики. Всім вистачає їжі, дякую. І вам, добрим людям, і всім. Ідемо далі вуличних годувати, ці вже нагодовані.